Нова книжка, вона дуже відрізняється від двох попередніх, і тематично, і стилістично. Якщо, скажімо, «Етимологія крові» – це такий любовно-містичний роман, там досліджую зв'язок поколінь, якісь такі речі є, переплетення сюжетних ліній, часових. «Дивна така любов» – це такий більш піднесений поетичний роман, я б сказала навіть. То «Дошкуляка», от він справді дошкульний. От такий гострий, соціальний, є трохи сатири, є трохи такої провокації, є трохи філософії. Можливо, любові тут якраз найменше в такому розумінні, як в попередніх двох моїх романах, хоча без цього теж тут не обійшлося, звичайно. Головний герой – журналіст, який такий зіпсований нашим часом, можна сказати, герой. І ось він працює спочатку кореспондентом політичних новин на радіо. А тут я використала деякі власні спостереження, тому що я пропрацювала рік теж в такій редакції. І такий от зібраний образ, можливо, моїх колег чоловічої статі. От, можливо, хтось і впізнає себе з них, хоча дуже багато я, звичайно, дофантазувала. І ось, починаючи от з цієї роботи, ну і плюс, враховуючи так попередній життєвий шлях цього героя, от він постійно спокушається чимось. Спокушається насамперед грішми, якимись можливостями, якими йому надає та чи інша його посада, яку він займає. На радіо він дізнається, що можна брати якісь додаткові гроші із депутатів, яких він бере інтерв'ю, і так далі. Тобто, далі його шлях складається таким чином, ну не хочу повністю переказувати сюжет, але ось так коротко. Потім він працює в казино круп'єм, потім він переходить працювати керівником відділу переосмислення в журналі «Кримінальний світ». Його завдання наставляти на шлях істини колишніх злочинців, це теж тут трохи є в цьому, звичайно, певна така іронія. От, фактично він виконує роль такого журналіста-священника. От він спонукає цих людей переосмислити своє життя. І тут я намагаюся якось провести межу або навпаки от ці поняття якось чи об'єднати, чи розмежувати, от наскільки вони відносні поняття гріх і поняття злочин. Тому що, ясна річ, в кримінальному кодексі там є певні види злочинів, і, скажімо, в ці злочини не входять деякі із тих 10 заповідей, які там в Біблії.
Але в той же час є деякі моменти, які переплітаються, скажімо, там заповідь про вбивство і так далі. І ось, оскільки герой головний, він спілкується з колишніми злочинцями, відповідно, вже трохи в нього якісь виникають теж от спокуси такі, хоч він нібито і з ними працює, їх намагається якось вдосконалити, в той же час він бере від них якісь певні їхні хиби. І потім наступна його спокуса – це коли йому пропонують працювати в церкві, але знову ж таки тут такий момент, чому він туди потрапив, тому що він насправді хоче стати хорошим, цей герой. Але йому це дуже важко вдається, і оці спокуси, вони його постійно переслідують, а він от щиро хоче стати хорошим, щиро хоче бути добрим, любити людей. І я його намагаюсь, попри те, що він наділений якимись негативними людськими якостями, я все ж таки, моя мета, щоб він в читача викликав, ну, якщо не симпатію, то принаймні якесь таке щире людське співчуття. Бути добрим, сподобатися людям, зробити якісь добрі справи. А в той же час от він постійно десь от збивається на манівці і страждає при цьому. Що найцікавіше, що він усвідомлює це. І оця подача від першої особи однини від чоловічого імені, це теж такий от, як сповідальна така оповідь. Він фактично сповідається перед людьми, перед тими людьми, від яких він хотів зібрати такі сповіді. Він йде в церкву, тому що це як остання така для нього надія, якось очиститися, можливо, здобути якесь відпущення його цих гріховних думок, там, того всього, що він робив на своїх посадах. Але виходить так, що церква його надихає на нові гріхи, можна сказати. От, він стає головним редактором церковного вісника, і в нього виникає спокуса дізнатися гріхи інших людей. Він записує таємно на диктофон сповіді прихожан церкви святого Антонія, і потім він накопичує ці записи, і в результаті, як вже такий, можливо, ще один шанс його, він вирішує, що все-таки церква йому не допоможе. Він відкриває свій ресторан, в якому особливість якого те, що замість музики там лунають сповіді людей, причому абсолютно відверті сповіді, такі як перед священниками в церкві. Він використовує записи, а тоді виходить так, що люди самі приходять і сповідаються у всіх своїх гріхах і злочинах навіть. Ну, власне, от це так дуже коротко сюжет цього роману. Справді, от мало хто про це знає, але між етимологією крові і дивною такою любові був ще один роман написаний, і там він дві сюжетні лінії, і одна з них теж від імені чоловіка, він десь от перегукується трохи з цим. Але там, можливо, забагато таких от є філософічних моментів, він не настільки сюжетно от скомпонований, там більше якісь роздуми, якісь от такі відступи ліричні. І поки що він був надрукований лише в скороченому варіанті в одному часописі літературному. Тобто в мене такий вже Досвід був трохи в цьому. Захотілося якогось експерименту літературного. От я відчула, що мені стало тісно в цих рамках, які я собі встановила, там жіночий чи любовний роман, не знаю, як назвати, містичний. Хоча тут теж є містика, до речі. Тут от я навіть не замислюся про це, але коли всі мої тексти, там я використовую цей прийом сновидінь. І завжди використовую сни героїв. Для мене це дуже важливо. Тут є, звичайно, і трохи, як за Фрейдом, от, що людині сниться, це її приховані бажання. От, власне, так як мого героя, от йому постійно якісь такі сюрреалістичні сни сняться, але вони пов'язані з його думками, з його переживаннями. От його страхи, його якісь там почуття, його чи прагнення там якось все ж таки перебороти самого себе, от, які йому не вдаються. Ну так, схотілося от справді якось розширити і читацьку аудиторію, і свої власні можливості. Тому сказати, що не пам'ятаю, скільки років тому була написала цикл віршів від імені чоловіка. Це як була така невеличка провокація, тому що я створила літературне ім'я, я навіть вже забула, як називався цей автор, якого я вигадала. І я почала по інтернету розсилати його вірші на різні літературні сайти, в часописи, до моїх друзів. Створила просто електронну скриньку нову, і дуже, дуже позитивні були відгуки, але ніхто не здогадався, що це я. І потім, навіть коли я зізналася, то з кількома людьми просто втратила нормальні стосунки, на мене образили, що от я так вирішила розіграти так. Тобто, ну, є такий, це я вважаю, що тут нічого немає там підозрілого, що жінка хоче писати від імені чоловіка.
Це такий специфічний народ балканський, вони такі нікуди не поспішають, от них таке трохи безтурботне, ну, на відміну від нас, скажімо, життя. І вони люблять от якісь такі заходи, коли можуть розмовляти, там, ділитися досвідом, читати вірші. Тобто в них оце така атмосфера свята присутня на цих фестивалях. У них фестиваль — це значить от можливість зустрітися, поспілкуватися між собою.